Військово-політичний кабінет Ізраїлю восьмого жовтня проголосував за введення пункту сорок алеф, що означає офіційне оголошення війни. Про це повідомили місцеві ЗМІ. Востаннє він застосовувався у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році під час війни судного дня. В армії оборони Ізраїлю заявили, що протягом найближчих дванадцяти годин збирається розпочати військову операцію, яка покладе край анклаву Газа, взяти його під контроль та знищити усіх терористів на ізраїльській території. В Цахал також запевнили у готовності до того, що насильство пошириться на західний берег або кордон з Ліваном на півночі. Також, за даними ізраїльських ЗМІ, лідера палестинського угрупування «Хамас», яке здійснило напад на Ізраїль, Асмана Юніса, ліквідовано внаслідок удару Цахал. Як повідомляють ізраїльські ЗМІ, тіло ватажка терористів «Хамас» знайшли під завалами його будинку у Нусейраті вранці восьмого жовтня. По будівлі вдарили сили Цахал. Тим часом у мережі з'явилося відео, на яких нібито руїни будинку, у якому перебував Айман Юніс. На кадрах видно, що будівля вщент зруйнована. Зазначають, що тіло лідера терористів нібито вже дістали з-під завалів. Офіційної інформації щодо цього від Хамас поки що немає.